Скільки часу потрібно, щоб мій новий сайт з'явився у пошуковій системі Google? Це ключове питання для кожного, хто запускає новий проект онлайн. Відповідь складніша, ніж здається, і вона складається з двох важливих етапів. Тобто це два різні питання: просто потрапити у Google і бути наявним, або ж бути на перших позиціях серед конкурентів. Ваш шлях у Google – це спринт і марафон водночас. Перший етап – це короткий технічний забіг. Другий етап – це довга стратегічна дистанція, що вимагає витривалості. Перший етап індексація – це просто бути в базі даних Google. Це процес, під час якого Google знаходить ваш сайт, аналізує його вміст і додає до величезної цифрової бібліотеки. Після цього Google знає, що ви існуєте, і може теоретично показувати ваш сайт у результатах пошуку. Зазвичай це займає декілька тижнів. Для абсолютно нових сайтів процес виявлення та індексація пошуковими системами не є миттєвими. Google має обійти мільярди сторінок, і вашому сайту потрібно потрапити в цю чергу. Як можна прискорити цей спринт? Хоча ви не можете змусити Google працювати швидше, ви можете допомогти йому знайти і зрозуміти ваш сайт. Це базові, але важливі технічні кроки. На сайті ви створюєте два файли sitemap.xml та robots.txt, в якому ви вказуєте. В sitemap.xml ви вказуєте і додаєте всі наявні сторінки для просування. В robots.txt ви вказуєте, що ви дозволяєте пошуковому роботу Google індексувати ваш сайт. Далі, третій крок, ви додаєте свій сайт у Google Search Console, інструмент від Google. І там робите деякі комунікації. Активуєте там сайт та індексуєте його, плюс додаєте адресу sitemap.xml. Це пришвидшить потрапляння сайту в індекс. Марафон – це ж ранжування, тобто бути в топі для ваших клієнтів серед конкурентів. І виходить, що індексація в цьому плані – це лише допуск до змагань. Ранжування – це сама гонка. Тут Google вирішує, наскільки ваша сторінка є корисною та релевантною для конкретного запиту і на якому місці вас показувати. Високі позиції – це результат довіри у пошуковій системі Google. І це вимагає декількох місяців і більше системної SEO роботи. На відміну від технічної індексації, завойовання високих позицій – це процес, що вимагає часу та відповідних зусиль. Google має бачити, що ваш сайт є авторитетним, корисним і заслуговує на довіру користувачів.
Що насправді означає системна SEO-робота? Це корисний контент, створення експертного, чіткого контенту, фото, відео з чіткими відповідями на питання вашої аудиторії. Це технічно доскональна база, забезпечення швидкості, адаптивності, мобільності та зрозумілої логіки і структур на вашому сайті. Це авторитетні посилання з інших тематичних майданчиків. І також позитивний досвід користувача UX дизайну, тобто гарантія того, що відвідувачам легко та приємно користуватись вашим сайтом. Ваш сайт у Google з першого погляду, тобто спринт – це просто індексація і бути у Google займає до декількох тижнів, фокус – декілька технічних налаштувань. Марафон, тобто ранжування і бути серед конкурентів у топі. Це декілька місяців системної роботи, створення авторитету і заслуговування авторитету сайту за рахунок бази SEO просування. Ви маєте розуміти, що ваша стратегія зараз має починатися з того, що ви будете готуватись до марафону. Тобто негайно виконайте деякі технічні кроки для швидкої індексації, але водночас розробляйте довгострокову стратегію контенту та просування. SEO – це не витрата, а інвестиція у вас, у ваш головний цифровий актив. Кожна стаття, кожне посилання, кожне технічне покращення – це цеглинка у фундаменті вашої онлайн-присутності. Це актив, який буде приносити клієнтів вам роками. Всім гарних, всім індексації і топових позицій.